Komplexe Struktur erklären können und
Я так думаю, що я, що я зміг описати вам коротко повністю складну структуру цього.
erwarte Ihre Fragen zum Projekt
Тепер я е, чекаю на ваше питання.
Я б хотів запитати, якщо дійде до будівництва аквапарку, чи будуть залучені місцеві робітники, будівельні компанії і так далі, чи дасть це додаткові робочі місця?
Also ob äh, zusätzliche
Dass dort, dort mindestens, mindestens fünfhundert bis sechshundert Arbeiter arbeitet in, in diesem Komplex.
Десь приблизно п'ятсот-шістсот працівників будуть залучені.
in verschiedenen Gewerken.
In verschiedenen, verschiedenen.
Achso, was ich, was ich auch noch vergessen habe zu erwähnen, es werden ungefähr zweihundert Arbeitsplätze geschaffen.
п'ятсот-шістсот. І крім того, я забув ще сказати, що планується, що цей комплекс буде обслуговувати десь двісті людей, коли він вже буде працювати. Працівників.
Можно задать вопрос? Значит, источник водопостачания Вассера и э, куда потом эта вода будет стекать?
Die Quelle der Wasserquelle. Und Abwasser.
Первый вопрос. И второй вопрос, термальный, термальный бассейн. Значит, источник поставления воды тоже в термальный бассейн. И планируете ли, какой это будет лечебный эффект и с чем будет связано?
Ми вже знаємо, що недалеко від того місця знаходиться джерело, мінеральне джерело, десь вісімсот метрів.
Wir, ja, wir haben, wir haben geguckt, die geologische Pläne.
Ми дивились геологічні схеми.
Sie, Sie haben ein, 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 dort ein, ein Gebohrt, dort unten ist ungefähr bis tausenddreihundert Meter unten geht das und dort ist,
Исследование.
тисяча триста метрів.
äh, dort ist ungefähr neunundsiebzig äh, Celsius Grad Wasser. Also wir, wir haben so geplant, dass, äh, dass äh, wir müssen selbstverständlich noch bohren dort und sehen, ob gibt es auch unten auch bessere oder mehr Kapazitäten, weil wir brauchen Kapazitäten
сімдесят дев'ять градусів джерело там є. Ми, звичайно, маємо робити там ще джерело.
Я
für,
Скважини ще будемо робити для...
поняла, для отстойки воды.
genau. Und, äh, und dann, wir wollen auch bohren dort für Süßwasser, oder wie, wie kann ich sagen, Süßwasser, ungefähr fünfzig Meter unten, das haben wir dann wir Reservoir für dieses Wasser, das kann wir nicht viel Wasser aus Stadt Ужгород zu nehmen.
Ми будемо на, на глибину п'ятсот метрів ми будемо робити скважину для того, щоб брати звідти воду, а не забирати від, від
Ну, резервуар.
Reservoir, und weil wir wollen sparen Geld für Wasser.
міста, для того, щоб робити спеціальний резервуар.
Потужність річна, скільки людей в рік такий комплекс має обслуговувати.
Wie viele Leute pro Jahr, pro Jahr können besuchen also diesen Komplex?
І друге питання,
Wie viele Leute?
і друге питання відразу. Яка окупність усереднена таких об'єктів, або яку ви очікуєте відносно цього об'єкту річна?
Und welche Rentabilität? Also
siebenhunderttausend äh, Besucher ungefähr
сімсот тисяч відвідувачів.
per Jahr. Aber also das heißt,
Нуль, тому що в залежності від того, як буде будуватися і що саме буде будуватися, буде або коливатися, або нижче, або більше.
das,
Але це позитивний нуль, щоб це не було,
diese Data, also eine kleine Rente, wie brauchen wir?
звичайно, маленька якась, якийсь маленький прибуток ми плануємо.
Місто підтримує план, запропонований дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих людей.
In der Stadt äh, wird man
Ми вже тут задавали питання. І то, е, да, право будівництва, не будівництва на тому, на тій частині е, парку або на другій частині парку.
Aber heute haben wir schon einige Fragen.
Тобто йде е, полеміка. Що таке перший етап, коли місто дає в оренду, так? Дає місто оренду. Ми маємо право будувати аквапарк на будь-якій частині території е, нашого парку. Ніхто нам не має права заборонити. Люба частина. Але ми